Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас шосте листопада дві тисячі двадцять третього року. На днях, думаю, розпочати обрізку виноградних кущів, укладати лози і туди-сюди будемо ловити момент, щоб вкрити наші виноградні кущі. Це я так планую, а там побачимо, що буде. У мене, правда, в цьому році, вибачте за мій вираз такий, але я скажу своїми словами, як не понос, то золотуха. Тільки наче з одним більш-менш розібрався, тепер простуду прихватив, чи підхватив, блін, як буде правильно сказано. Температура тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять. Ну це сьогодні вроді так більш-менш періодично проявляється, а вчора-позавчора так практично знову був постільний режим. Сьогодні так уже трішки почав ходити, проходжуватись, тому що і залежуватись не хочеться. Я це все розумію, як воно, не дай Бог. Друзі, ну що, сьогодні хочу вам показати, що я зробив. Хоч і упадок сил, але, вибачаюсь, робив ривками. Ось у мене кущик гали був. Все-таки я його вирішив прибрати, лози пообрізав. На цьому кущеві, виходить, повністю вирізав. І повністю вирізав кущ сорт під назвою Scarlet Royal. Друзі, пожертвував, як то кажуть, двома кущами, тому що хочу сюди посадити два кущі сорту винограду Дар'я. Два підряд, щоб було. Scarlet Royal і Гала, виноград по-своєму смачний, все добре, але я зрозумів одну тему, що Scarlet Royal показав би себе набагато краще на перголі або на аркі. Це було б все набагато-набагато краще. Але в мене тут ідуть основні ряди і рядом город сусідський. Я ж не можу тут городити перголу, потім як обробки робити. Ну це все, друзі, якось, коротше, було б не по-людськи з моєї сторони. Я цей кущик прибрав також і два кущі підряд посажу сюди е, Дар'ї. І ось іще один кущик також пожертвував, прибрав, це Black Rose. Е, у мене тут ось кущик дорослий, подарунок Ірині. І сюди ще хочу кущик досадити подарунка Ірині, щоб у мене було два кущики, а там будемо дивитись. І подарунок Ірині у мене ще є там на тій стороні, виходить.
Це буде три кущики і ще треба десь пару кущів посадити. Щось він мені дуже сподобався, так що буду садити кущиків п'ять, щоб було подарунка Ірині. Тому що ганятись за новинками мені, якщо чесно, не хочеться. Хочеться таке, щоб було провірене. От навіть незважаючи на цей тяжкий рік, все рівно е, цей сорт просто на висоті. Я так би хотів, друзі, вам сказати. Ось дивіться, кеша. Повизрівав кешу, викидати не буду. Кеша — це трудяга, роботяга, отака ягода здоровенна. Якось так. Тут трішки також поприбирав. Ну що, залишається тільки обрізати кущі, попакувати лози на черенки і повкладати лози для укривання. У нас уже вечоріє. Якось так. Ось дивіться, ось іще подарунок Ірині. Ось бачите? Ось він, подарунок Ірині. Визріла лоза десь по скільки. Ну, бруньок на сім на вісім. На наступний рік на зворотній ріст кину, на дві бруньки в ріст пущу. В подальшому два пагони будуть розвиватись, все буде доволі непогано. Там у мене ось іде наступний сорт винограду. Це вже в мене йде е, цей тасон. І отут у мене куща немає, я також його прибрав, але розкинув тасон сюди трішки далі. І хочу сюди досадити. І напевно я сюди все-таки ж і досажу, ще можна буде посадити подарунок Ірині. Там тоді два кущика подивлюся. Щось у мене там не дуже такий маленький кущик е, того лівії. А тут наче трішки кращий богема. Ну, богему залишимо. І лівію, звісно, хочеться виростити. У мене там саджанці є. Хочеться мені лівію кинути на більшу ту, на більше формування. Ну, подивимося, можливо, він і непоганий, а якщо що, то його викопати, а посадити сюди новий посадковий матеріал є. Ну і там цей, як його, богема. О, тут також усе вже, в принципі, так. В такому стані все, що обрізай, укладай, укривай і все. Сьогодні дуже багато летіло і у, у тих журавлів, там ще щось. Ключі були здоровенні. Гуси там, не знаю, ще щось було. Ну, сьогодні ключі летіли здоровенні, їх було дуже багато. Значить, це вже діло ближче до зими. Буду вкривати двома способами: плівкою і землею, тому що на все по ходу плівки не вистачить, а там будемо дивитись. <clears throat> Коли обріжу, друзі, покажу вам, що буде там по черенках. Ну і плюс ще є же ж саджанці, тільки деяких позицій нема. Можливо, когось ще щось зацікавить. Якось так.
Це ось підійшов до того ще до мальчика з пальчика. Такий також залишу на наступний рік. Скільки-скільки й визріло. Подивимось, може тут сюди на дальніх цих бруньках буде якийсь той невеличкий урожайчик, хоча б дві-три ягодки. Краще б то більше, ну побачимо. Квіти вже відцвітають, відквітують, як то кажуть, вже все. Плюс ще морозець їх придавив крепко. Дерева будуть обрізатися вже е, в кінці зими, на початку весни. Ось алича в цьому році урожаю було небагато, так е, розрослася. Буде що робити. Якось так. Калинка. Ну що, друзі, така вечірня прогулянка. Показав вам те. Ви скажете, що навіщо ти прибрав Скарлет Рояль, Благовест і Галу, значить це поганий виноград. Ні, друзі. Це виноград хороший. Скарлет Рояль, він іде і на, і на зберігання ягода. Гала сливовий смак має, раннього середнього терміну дозрівання. Black Rose з кислинкою з такою. І от люди у мене замовляють черенки, саджанці цих сортів. Ну, якось так. І я хочу сказати, що вони файні. Але у мене просто дуже мало міста. І якось чимсь потрібно, як то кажуть, щось, щось потрібно віддавати, і щоб посадити на те місце. Якось так. Мало місця, куди можна посадити. У нас ще є дорізок города, ну туди треба ходити і там треба бути прив'язаним. Тут як буде все нормально, так мені і шість соток вистачить виноградника, тут також роботи чимало. Так що такі, друзі, справи. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям у ваші домівки. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Щиро дякую за увагу, друзі, до побачення, ще побачимось. На вулиці затягнуло. Обіцяють, наче на завтра без дощу, а потім знову повалять дощі, так що будемо дивитися. Якщо не те, то вже тоді після дощів буду робити обрізку. Якось так. Рано темніє, тільки ближче до сімнадцятої години, але вже наскільки темно. <laughs> Літом ще в таку пору е- сидимо десь у приміщенні, щоб від жарюки заховатись. На город виходимо година сьомій о восьмій. А зараз уже темнота. Що, друзі, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.